Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Швиденько знімаємо з вами реакцію на нутеллу з батоном, бо я мав зробити кліп на тепер за 8 годину, я забув зробити, мені вже знімати зараз на 21:21. Я не знаю, чи успію зробити сьогодні відеокліп, але я мушу його опублікувати. Я буду, напевно, без монтажу зроблю. Добре, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буду реагувати на нутеллу, на горіхову пасту з какао нутелло з... Тут все пише там. Батон. Угу. Споняв. Коротше, з батоном. З батоном. Любительським, бительським, бительським. Давайте на мах. Це пореагували, коментарі так не читаємо. Блін, я зараз не успію той відеокліп придурочний зробити, на якому і так нуль переглядів буде. Ну, але таке, для себе роблю, знаєте. Задовбало. Йой, ці мало мені дають телефони, я у своєму скільки сидів, блін. Зараз нічого не вспію. Сам винуватий. Я постараюся не затягнути сильно ролик, чаю, напевно, робити не буду. Тільки таке ми прореагуємо з батоном та й все. Ось такий батон. Поїхали нутеллу мастити. Давайте три таких батончиків і завершаємо відеоролик. Чи що, чи буде вам замало, та? Думаю, вам буде достатньо. Пішов у Фейсбук, розумієте, рілси знімати. І забув, що це ще й дебільний цей відеокліп ще маю сьогодні, блін, викласти, сука. І що, так вийшло. Ну, тоді буде без монтажа, не знаю. Це вже хочу, щоб я віддавав телефон в цьому 21, то його, 21, 30, 30, так. Поїхали. А з батоном класно. З батоном смачніше, ніж з хлібом. Ну, 9 балів можна поставити, то що сухий, так. А з чаєм буде супер. Я ще собі намащую. Поїхали. Я ще нутеллу зекономлю.
Можна і чай зробити. Чай підогрівати не буду, у мене час обмежений. Блін. І то той телефон ще Realme, я не знаю. Я, коротше, які я завдання не успіваю зробити, переношу на наступне число. Тобто 10 я там попропускав багато шортів, переношу там чи на 10 травня, чи вже 10 жовтня, подивимось. Коротше, на наступні місяці 10 числа. Ну, такі, так всі числа. Щось не дуже солодке, але пішло воно. Чого воно? І має ще по цукор йти, курва. Бо тут вже закінчився. Ще нутелла солодка піде мені, піде. Добре, я ще беру. Блін, це і нутелла. Це капець, як ліжко це і нутелла. Кажу. Я бачив сьогодні у магазині ці коконат називаються, ці бюджетні. Вони ніякі не бюджетні, це польські коконати. Вони на пару гривень дешевші, 70, я думаю 60, то 70 чимось. І, ну, то що більше, ніж це. Але теж 70 гривень, це, блін, дорого. Бюджетне це якби було десь 40 гривень чи скільки, ну, а це ніхіра не бюджетні вже виходить. Бюджет мій перевищив 50 гривень. Коротше, з чаєм уже 9, так. Через те, що сухий хліб хочеться 8 поставити, тому 8. Ну, думаю, ми з вами вкладемося. Дурний відеокліп забув. Скажете, та не роби так деякі дні, скільки контенту. Ново я був зробив, коли ще вроді 21 лютого чи 21 січня відеокліп. І той відеокліп 100 переглядів подивився. Ну вже 100 переглядів я вже, скажем, ціную, що якби вже подивилися хоч трохи, розумієте? Тому такі справи.
Добре, нарізаємо останній. Я спішу. Самі розумієте, що якщо я зараз з'їм ще останній, мені ще трошки лишиться нутели. Але я вже не знаю, з чим я її буду їсти. Я вже не знаю. Можна ще докупити вафлі. Давайте з вафлями можна ще прореагувати. Ну, це ж треба докупляти. Ну, батон мама теж купувала, бо я попросив. Йой, майже закінчилося. Sorry. Завтра. Ще 23-го багато шортів. Ну я вже то все не поуспіваю, вже вчора нічого не успів, і сьогодні також все не успів. Там купа каналів, у мене десь 5 каналів. Ще десь по шортів пару, по пару шортів там. Коротше, то все позаписую. Що то сьогодні не вийде, ти вже. По суті, сам винуватий. Розбив своє, а ці не хочуть довше давати, бо вони, ну розумієте, самі хочуть там своє посидіти, там свої сайтики, ну, позвонити, поговорити. Та й дають скільки можуть, там, 2 години, 3, а я цілий день мав свій телефон. Ну, тому поламав цей телефон, майже лишився без контента. 15-го так лишив вас без контента, бо 15-го горизонтальний не вийшов. Ну і що? Обісрався Деніс Френдлі, що? Тепер буде так грузити, як дурень на 15 травня. Не знаю. Трохи ще познімаю, може, пару днів на 15 травня, потім чи лишу, чи що, не знаю, подивимося. Подивимося, що там вже буде. Що буде, то буде. Але перезаливи кліпів теж не хочу вже вам викладати, бо нащо мені вже ці перезаливи викладати, якщо я можу, наприклад, вийти на вулицю, познімати травичку, ні, травичку. Ну, щось познімати, якусь квітку, якась квітка зацвіла, можна зняти, щось таке любе, розумієте? Все, чай допив, давайте саме, тепер буде сухе. Ви можете написати в коментарях, не знаю, чи завтра ще буде нутелла, з чим прореагувати там. І ми прореагуємо. Все від ваших коментарів там, якби, надіятись, так. Пишіть, та й будемо реагувати. Будемо думати.
Бо в мене обмежений час, іду зараз уже кліп робити. Коротше, достатньо. Три кусочка з'їли, достатньо. Маю що на все напихати. Самі писали, тошнить тебе. Ну, мене тошнить, як багато з'їм. Мене вже тошнить. Крутиться. Та таке трохи крутиться. Ну, лишається стільки. Не знаю, зроблю, напевно, перерву, завтра вже реагувати не буду. 23-го давайте, так. Нутелла. Ще ми маємо взяти на 23-й цей новий смак. А це вже може з вафлями, не знаю, попробуємо. Ну, більше нутелли вже на моєму каналі чекати не будете. Дуже дорого, невигідно. Ну і не дуже так і смачно. Кажу, мені найбільше подобається шоколад Кіндер, більше не подобається. Одна частина, друга. Та можна шоколад купити за 30 гривень. Шоколад, Кіндер шоколад. То він вже 40, здається, саме найменший. Бо я дивився, щось 40 гривень. Ну, ми Кіндер шоколад з вами десь недавно ну, їли, знаю. Все, батон пакуємо. Пакуємо. Все. Все, друзі, я поїв. Здається, все. Коментарій, підписка. Буде це найбільша мотивація для створення наступних відео. Ну, створення, як створення? Створення — це як ти монтуєш. Монтажі, переходи, оце створення відео. А це просто зйомки. Просто зйом, ну самі розумієте, був би більше актив, може би й думалось про якийсь монтаж. Нема активу, до побачення. Добре, друзі, але пару коментарів вже мене трохи радує, там 10, 15, 30, і тут вже хочеться знімати наступний. З вами був Денис Френдлі. Дякую всім за перегляд. Ось така була нутелла. Ага, оцінка, та? Ну, кажу, сухе, бо саме сухе 8 балів. З чаєм 9. Такі справи. Лишається ще нутели.
Попробуємо з вами вже там з вафлями 23-го. Ну, подивимося. Напишіть під цим відео, якщо буде актив, з чим мені попробувати, і ми прореагуємо. З вами був Денис Френдлі. Всім пока. Бувайте. Я пішов монтувати кліп на канал. Пока. Супер лайк.